Сань, позич 300 гривень.
Наш.
Хочу собі нову квартиру.
За 300 гривень?
Так можна задонатити і виграти.
Ти ж у мене вже вчора позичав.
Ну, бо чим більше донатів, тим більше шансів. А я дуже хочу цю квартиру.
Так я теж хочу.
То донать, там три квартири розігрують у Києві, у Вінниці і у Львові.
Три? Тоді і я хочу.
А для кого збір?
Для третього армійського корпусу.
Так це ж ми.
Так я тому і доначу.
А хто виграти може?
Та хто завгодно.
Три квартири від Трійки. Донать від 300 гривень на потреби третього армійського корпусу та вигравай одну з трьох квартир у Києві, Львові та Вінниці. Чим більше донатів, тим більше шансів.
Чим більше донатів, тим менше пі.
Які звички дівчат ви відкрили для себе тільки після того, як знайшли дівчину або дружину? Питання "ти голодний" означає "я зголодніла і хочу, щоб ти відчував голод разом зі мною". Крихітні жмутки волосся на стінах душової кабіни, які вона обов'язково не забуде викинути після душу. Бажання переставити меблі в кімнаті, щоб вона виглядала інакше. Таке трапляється кілька разів на рік. Або це, або відрізати волосся. Вона не хоче, щоб я владнав ситуацію. Вона просто хоче, щоб я вислухав її. Завжди краще запитати, ти чекаєш поради чи просто хочеш трохи виговоритись, а потім реагувати відповідно. Одним з найкращих вчинків з мого боку було запропонувати їй почухати спину в тому місці, де цілий день були застібки бюстгальтера. Прийшов сюди, щоб написати про волосся, але воно вже в всіх коментарях, зовсім як вдома. Вода для душу нагріта кратером гори Ородруїн. Мій партнер називає це розігріванням своєї закуски і наполягає, щоб я крутилась як курка на вертелі, щоб рівномірно розігрітись. Коли він знаходиться в душі зі мною, то каже: "Кохана, здається, я вмираю". Я піду прийму душ, але волосся мити не буду, бо миття волосся – це майже 45 хвилин тяжкої роботи, я ж не буду це робити щодня. Шафа Моніки з друзів – це справжня річ. Те, що лежить на видноті, має бути бездоганним, але не має значення, як виглядає те, що знаходиться за дверима або в шухляді. Перекуси під час місячних – це бездонна яма, яка не обмежується шоколадом і не зважає на поєднання смаків. Вона з'їсть гострі солоні огірки, карамель і доріто зі смаком Cool Ranch, а через 30 хвилин захоче салат з тунцем.
Схоже, що існують різні рівні приймання душу, і вони не просто миють все водночас щодня. Наприклад, вони можуть мити тіло, не чіпаючи волосся, мити волосся окремо, голитись, користуватись кондиціонером і шампунем, а також влаштовувати собі спа-день. А чоловіки просто миються. Що всі її красиві образи були результатом серйозних зусиль, і їх слід цінувати, але не вважати нормою. Обсяг косметичних засобів, які опиняються у ванній кімнаті. Моя партнерка навіть не користується косметикою щодня, а коли користується, то в дуже невеликих кількостях. Проте щоразу, коли відкриваю шафку у ванній, звідти на раковину випадає якийсь еліксир. Купа одягу під назвою «Може, я одягну це пізніше», яка лежить на кріслі цілий тиждень, а потім прямує до пральні, так і не будучи знову одягненою. Що вони все збирають. Будь-яка пляшка, в якій залишилась хоч крапля, назавжди залишається у ванній кімнаті. Моя має певну систему зберігання. Є маленькі пляшечки та баночки, в яких зберігаються цінні мікстури, що за своїми цінними характеристиками не поступаються ладану та міррі. Їх можна знайти завдяки дивовижному шостому чуттю, яке може зрівнятись лише з тим, що мають лісові тварини, які знаходять заховані горіхи взимку. Я ніколи не говорив про це з поваги та страху. Страшенно багато подушок, боже мій, раніше у мене на ліжку було дві, а тепер їх щонайменше 10 і ще кілька розкидані на підлозі. Буквально кожен сантиметр простору у ванній кімнаті. Стільниці, гачки, стійки, полички, мильниці, душові кошики тощо. Тепер все це належить їй. Гучні пукання уві сні, а також безглузді фрази на кшталт «Я намалюю 10 під час сну». Дідько, як я люблю цю жінку. Плач часто є процесом, а не кризою. Те, що змушує багатьох чоловіків плакати, особливо представників покоління X і старших, це дійсно серйозні речі. Смерть близького родича чи друга, улюбленої домашньої тварини або сцена смерті зі Star Trek 2. Серйозні речі, ви розумієте. Однак для багатьох людей це може бути способом опрацювати події. Часто ці події не є настільки серйозними. Певний час я реагував на плач, ніби це було щось дуже серйозне, і навіть думав, чи варто теж долучатись, думаючи про те, що треба зробити, щоб і собі заплакати. У кожного свій поріг плачу. Я навчився не порівнювати свій поріг із порогами партнерок. П'ють занадто мало води, саме тому їм ніколи не доведеться користуватись громадським туалетом. Вирушати в дорогу зненацька тепер неможливо. Мені завжди потрібно враховувати час на підготовку. Зазвичай мені треба 30 секунд, щоб одягти сорочку, штани та взуття.
Я не усвідомлював, наскільки важливими є свічки. Як круто у неї виходить підтримувати дружні стосунки. Вона дуже в цьому вправна. Коли ми почали жити разом, я зрозумів, скільки друзів вона має і як їй вдається підтримувати всі ці стосунки та ставитись до кожного з них із повагою. Поряд з нею я почуваюся як відлюдник, але це все одно вражає до глибини душі. Я не усвідомлював, скільки часу займає підготовка до виходу навіть у ледачі дні. Також відкриттям для мене стало те, скільки емоцій переживає людина внутрішньо, перш ніж щось сказати. Раніше я думав, що мовчання означає, що нічого не відбувається, а виявляється, відбувається дуже багато. Коли я це помітив, став набагато терплячішим. Кількість туалетного паперу, яку вони витрачають. Коли моя дружина переїхала до нас, ми з сусідом по квартирі купили запас туалетного паперу, якого вистачило б нам обом щонайменше на півроку. Він закінчився за 2 місяці. У ванній кімнаті є 2 раковини і 4 шухляди. Жодна з полиць не належить мені. Місце на стільниці між правою раковиною і стіною, де лежить моя мильниця і складений рушник. Більше немає жодного місця на стільниці, яке належало б мені. Постійно цікавиться, куди я йду, коли підводжусь, навіть якщо це кухня чи ванна кімната. Я також збагнув, що якщо вона запитує, про що ти думаєш, це означає, що вона тебе любить. Якось їй щось наснилось, і вона образилась на мене за те, що я зробив у її сні. Незважаючи на те, що у мене було 4 старші сестри, я не знав, що дівчата діляться відвертими подробицями свого сексуального життя. Я дізнався про це після того, як закрутив роман з подругою моєї сестри. Я сказав сестрі, що ми більше ніколи в житті не будемо про це говорити. Скільки часу вони проводять, розповідаючи вам про людей, яких ви ледь знаєте. Це стосується і доньок теж. Гумки для волосся на дверних ручках – хороше місце для зберігання, поки їх не стане так багато, що дверна ручка перестане нормально працювати. Вони подумки репетирують розмови, які ніколи не відбудуться, а потім відчувають полегшення або роздратування, залежно від уявного результату. Я був здивований реакцією своєї дівчини, коли під час обіймів почав гладити її по голові пальцями. Достатньо було просто провести пальцями крізь її волосся, поки вона лежала на моєму плечі або грудях, і вона буквально за хвилину засинала, хоча до цього була цілком бадьора. Чесно кажучи, я думаю, що моя дівчина наполовину кішка, бо вона буквально муркотіла.
Моя дівчина має маленьку чудернацьку звичку. Вона намагається задушити мене уві сні своїм волоссям. Вона не стриглась майже 20 років, і її волосся — це довга і густа волохата шторка, яку вона просто недбало накидає мені на обличчя вночі. Я міг би розповісти вам про всі місця на моєму тілі, де я випадково знаходив її волосся, але я не хочу, щоб мене забанили на форумі. Хто-небудь, рятуйте мене. Вона або купує речі, або переглядає товари, які хоче купити наступного разу. Це як робота на повний робочий день, але з онлайн-кошиками та списками бажань. Спати поруч з ними все одно, що спати поруч з термоядерною зброєю. Скільки у них речей, які не можна сушити в сушильній машині, і як вони сердяться, коли ти переш білизну і випадково кладеш ці речі у сушарку. Ось чому я маю окремий кошик для речей, які не можна прати, як заманеться. Мій партнер просто скидає купу речей в пральну машину, не перевіряючи етикетки, і вмикає її. Він купив собі дуже дорогий кашеміровий светр, який тепер є моїм дуже дорогим кашеміровим светром, бо він якось виправ його у пральній машині і висушив у сушильній машині, і тепер він на нього не налізає. Кашемір у пральній машині на звичайному режимі. Постійно сидить в телефоні, каже, що начебто спілкується з друзями, але я знаю, що насправді вона надсилає звіти на свою рідну планету Венеру. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які звички дівчат дізнались ви тільки коли почали жити разом? Напишіть в коментарях.